Ось черговий доказ. Не шукайте цю Альфа-Ромео у декларації. Однак саме на ній, як свідчить фото, катається наш герой розслідування. Усі опитані нами місцеві погоджувались говорити про Крічфалуші тільки анонімно. І всі ж одноголосно запевняли, він затіяв якусь підозрілу схему, пов'язану із ОСББ і грошима.
Ну, на останніх зборах вийшов чоловік, зачитав пропозиції. Я попиталася у нього задати питання, але він перебивав. Ну, я й пішла.
За нашими джерелами, Крічфалуші курує впровадження програм «Грін Дім» у різних ОСББ. І саме ЖК «Львівська площа» може бути наступною ланкою в ланцюгу, адже на зборах обговорювалося залучення грантів на енергоефективність. Але
Так, нам говорили, що наш будинок потенційно отримає фінансування на утеплення або модернізацію систем, але ніхто навіть не пояснив, що це означає в цифрах або що за цим взагалі стоїть.
збори наприкінці травня мали б стати платформою для відкритої дискусії, але, за словами очевидців, усе пройшло за зовсім іншим сценарієм.
Не можна було висловити, тому що ніхто не слухав.
Коли задаєш питання, ну, не відповідають або закривають рот. Ну, стараються ухилятися від питання.
Крічфалуші, за інформацією з Мінфіну, опосередковано курує програму енергоефективності «Грін Дім».